У Свято-Михайлівському гарнізонному соборі завершується недільна служба. На вході вже збираються черкаські пластуни. Сьогодні тут із почесною місією, розповідає виховник організації Ігор Ведмідь, принесли вифлеємський вогонь.
Суть цієї акції в тому, що ми передаємо вогонь, запалений в Вифлеємі, в місті, де народився Ісус, по всіх усюдах з метою дати трохи надії, добра і миру.
Вифлеємський вогонь, за словами Ігоря Ведмедя, до Черкас привозять щороку, цьогоріч вже у двадцяте. Його із Вифлеєму австрійські пластуни незгасимим привезли до Відня, звідти до Києва і вже потім до Черкас.
Благослови насліддя Твоє. Ми бачимо у нас наших братів і сестер, пластунів, значить, наближається Різдво.
З самого початку ця акція започаткувалася для того, аби вселити надію в серця людей, які, на жаль, не можуть святкувати Різдво в своїх домівках.
Перш ніж віряни запалять свічки, лампадки, пластуни виконують пісню Вифлеємського вогню.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря.
Тетяна Іванченко за вогнем приїхала із однієї із військових частин Смілянщини.
У нас на території є капличка, не завжди є можливість у капеланів привозити, тому ми частково самі їздимо і забираємо кожного року, щоб у нас також була крихітка миру у нашій частині, яка оберігатиме наші серця і душі.
Для Тетяни Скляренко, розказує, це теж щорічна традиція, яку береже.
Я завжди <laughs> вогники ношу і на, на всі свята дітки мені приносять із пласту, тому що мій син був пластуном, загинув, на жаль. І для мене це як очищення, як.
До двадцять п'ятого грудня, до Різдва, вогник буде знаходитися в гарнізонному соборі, в Свято-Троїцькому соборі, біля Пагорба Слави, ще в деяких храмах, де можуть люди собі в лампадки його перебрати. І ми навіть його і довше залишимо, бо ще дехто святкує сьомого січня Різдво, тому ми залишимо його, мабуть, аж до Нового року. Бажано його тримати не згасаючим аж до Різдва, якщо це можливо. Якщо ж ні, то треба пам'ятати, що це лише символ, тому нічого страшного, ми перебрали вогник, надихнулися прийдешнім Різдвом, погасили і потім вдома вже на святвечір запалили.
Марія Гаврилян, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.